Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю, малята! В ефірі програма "МалюВаки" для хлопчиків та дівчаток. З вами, як завжди, буду я, Уляна, ваша художниця, та мої друзі Юля і Тимофій. Привітайтеся з глядачами! Привіт! Сьогодні в моїй новій історії мова буде йти про птахів. Саме тому я запросила до нас Галину Іванівну Кудряшову. Вона працювала в цирку дресирувальницею. І прийшла вона до нас не сама, а своїм улюбленцем. Тож ходімо знайомитись?
Да.
Ходімо.
Садитесь. Ну вот. Кокочка, Коконька.
Доброго дня вам!
Доброго дня. Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, як звати вашого папугу?
Кока.
А що він вміє робити?
Ну, Кокочка что-то говорит. Он вообще разговорник у нас. А потом у нас еще прекрасный воздушный гимнаст, поскольку он работал в цирке, значит, он научился в колечке работать. Вот.
Давайте ми продемонструємо, що ж він вміє.
Вы хотите посмотреть колечки, да? Пожалуйста. Так, смотрите. Раз, два, три. Вот Кокочка. Видишь, Тимочка? Юлечка, ты видишь, как он у нас работает в колечке? Раз так, Кокочка, а теперь вот так. Так он работает еще. Хорошо. О, так, и пойдем. Хорошо, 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 хорошо. Баланчик.
Ух ти!
Видите? Это он показывает, как он красивый, как он умеет работать хорошо.
Який молодець.
Вот так погладь его, погладь. Хорошо. Кокочка, дай, говорит, головочку, и головочку почеши ему. Ну и головочку почешем ему. Так.
Галина Іванівна, я дуже вдячна, що ви до нас завітали на програму. Ну що, будемо прощатися?
Хорошо. Кокочка, Коконька, еще скажи, пожалуйста, до свидания. Кокочка. Так, пожалуйста.
Сподіваюся, що наша зустріч не остання. Побачимося ще.
А наша програма продовжується, тож подивимось на малюнок. Юлю, хто сидить біля невеличкого потоку? Це хто?
Ілля і ворона.
Так, це ворони або круки. Тимку, а що у дзьобиках тримають круки?
Їжу.
Їжу. Справді, Ілля був далеко від людей, і там нічого було їсти, тому Господь посилав Іллі ворон, котрі приносили йому їжу. А як усе відбувалося і з чого все розпочиналося, нам допоможе з'ясувати дивокнига. Історія ця сягає далеких часів, коли Ізраїлем керував цар Ахав. Він одружився з Єзавеллю, що навчила поклонятися народ ідолам Ваалу та Астарті. Бог дуже хотів врятувати свій народ, тому відрядив Іллю до царя. Він промовив: «Так каже Господь, цими роками не буде дощу, аж тільки за моїм словом». Володар дуже розгнівався, тому прогнав Іллю, а Господь наказав Іллі бути біля Керіт потоку. І ось почалася посуха. Обміліли річки, висохли криниці, а Ілля пив воду із потоку. Погляньте, це ворони, круки. Вони приносили Іллі їжу, м'ясо та хліб щодня, зранку і увечір. Врешті висох і потік. І Бог наказав Іллі піти у Сарепту. Він промовив: «Я наказав одній жінці, щоб вона тебе годувала». Отож Ілля подався до міста. Біля воріт він зустрів вдову та й сказав їй: «Дай мені трішечки водички і шматок хліба». Жінка відповіла: «Пане, не маю я хліба, хіба що трішки борошна в моєму глечику та оливу в горняті. Назбираю дров, піду додому, зготую їжу, з'їмо з моїм сином востаннє, та й помремо». Ілля промовив: Піди і зроби так, як ти сказала. Приготуй їжу, але принеси коржика спочатку мені, а потім собі і синові. Бо так каже Господь: олія і борошно не спорожніють у твоїх глечиках до тих пір, коли Бог не пошле на землю дощу. Так Господь подбав про вдову та про її сина. І в них завжди була їжа попри голод у країні. Малята, Господь і сьогодні дбає про нас. Він може використати птахів чи навіть інших людей для того, щоб у нас було все необхідне. А зараз пропоную всім навчитися малювати крука. Для цього, малята, готуйте свої олівчики, папір, фарби. Ми малюватимемо профіль крука. Профіль – це означає вигляд збоку. Отож, беремо чисті аркуші паперу, Юля, Тимку і мені. Роздаю вам прості олівчики, будь ласка, беру собі. І почнемо. Нашого крука уявно можна розділити на дві частини. Голову, так, і тулуб. І щоб зобразити їх, легко натискаючи олівчиком, малюємо два овали, тільки дуже легко. Голова у нас більша чи менша за тулуб?
Менше.
Менша, так. Малюємо легенько овал. Ось так. Якщо у вас щось не виходить, у нас є гумка. Підтираємо, так. Нижче. Малюємо інший овал. Добре, молодець. Малюємо тулуб. Зверніть увагу, овал повинен бути нахилений вниз. Ось так, вниз. Тепер у нас є у кожного по два овали, і їх потрібно з'єднати. Шия – це буде шия ворони.
Так. У ворони на голові є око, щоб бачити, якщо це профіль, одне. І дзьобик. Дзьобик своєрідний. Він трішечки вниз загнутий. Малюємо хвостик. Він складений, пірячка складені. Ворона розправляє хвостика, коли летить, для того, щоб ним маневрувати в повітрі. А ще ворона має крильця. Ось так у нас буде одне крило з пір'ячком. Залишились у нас тільки лапки. Зверху лапки ворони вкриті пір'ячком. А знизу у ворони є чотири пальці. Перші три повернуті вперед, для того, щоб вона міцно трималася на гілочці, а ще один пальчик повернутий назад. Ну що, малята, готові ваші роботи? Давайте продемонструємо нашим глядачам. Друзі, вчіться малювати разом з нами і надсилайте свої роботи до нас на програму, а ми обов'язково покажемо. Адреса на екрані. Ну а зараз настав час співати. І, звісно, пісенька буде про Іллю. Малята, приєднуйтеся!
Коли три роки не було дощу, дощу, Господь щоденно годував Іллю, Іллю, круків посилав, хліб, воду давав, Господь щоденно годував Іллю, круків посилав, хліб, воду давав, Господь щоденно годував Іллю. Коли три роки не було дощу, дощу, Господь дбав про Іллю через добу вдобу, щодня годував, хліб, воду давав, Господь дбав про Іллю через добу, щодня годував, хліб, воду давав, Господь дбав про Іллю через добу. Якщо не буде і у вас дощу, дощу, згадайте про круків та про Вдову, вдову, як Бог годував і хліб посилав, згадайте Божого слугу Іллю. Як Бог годував і хліб посилав, згадайте Божого слугу Іллю. Як Бог годував і хліб посилав, згадайте Божого слугу Іллю.
Ви чудово малюєте. Бачу, малята, вам подобаються наші уроки, тож надсилайте до нас круків, і ми обов'язково покажемо. І пам'ятайте, друзі, Господь дбає про нас, і Він чинить для цього дивовижні речі. До наступної зустрічі!